Це, як знаєте, буває перше кохання. Як кажуть, як, як жінка, побачив, сподобалась, закохалися, одружилися, дітки, сім'я і слава Богу. Так і е, з коноплями, скажімо, ну от привабила багатогранністю. Є і зернова частина, є і стеблова частина волокниста, є і суцвіття, які повністю також використовуються, і навіть коріння використовується зараз в народному господарстві. Темпи росту, яка демонструє ця рослина, в період інтенсивного росту добовий приріст може сягати десяти сантиметрів, як бамбук, і більше. Хотілося б зазначити, що наразі вже відомо більше двадцяти тисяч виробів з рослини конопель. І з кожним днем, з розвитком науки, техніки, ця кількість тільки збільшується. Вже й доходить до продукту такого, як конопляне м'ясо, і це дуже приємно і дуже радісно. До вашої уваги елітні рослини сорту конопель Софія. Цей сорт відрізняється ромбоподібним суцвіттям. За рахунок цього формується підвищена урожайність насіння. Зерно конопель містить близько сорока відсотків олії і двадцяти відсотків білку. Олія представлена в основному омега три, омега шість кислотами, які тільки в насінні конопель в оптимальному співвідношенні знаходяться і легко засвоюються організмом людини. Насіння містить багато вітамінів В, магнію, інших елементів і є досить корисним для серцево-судинної системи і інших органів людини. Ядро всередині вкрите міцною горішкоподібною оболонкою. Спочатку цю оболонку треба зняти. З зародку віджимається холодним віджимом масло. Мукичка, яка після цього віджиму залишається, це є безпосередньо той протеїн, яка потім розмелюється і фасується і продається. Здобутками наших селекціонерів в Глухові вперше в світі були створені взагалі безнаркотичні коноплі. А все одно вирощуємо, ми переробляємо і ведемо цю діяльність цією культурою, як з небезпечною, скажімо так, рослиною, яка включена до переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Повірте, все більше виробників, все більше людей, які із розумінням становляться до цієї культури, і самі починають вирощувати і переробляти, і хоча б елементарно починати споживати таку корисну культуру, коло таких людей тільки збільшується. Дійсно, коли говориш про коноплі, перше, що у людей виникає, це посмішка, але я вважаю, це і добре, тому що посмішка продовжує життя.